Подивіться, який стан підкапотки. Автомобіль повністю новенький. Всюди все сухенько, всі болти, все на місцях, взагалі ніяких зауважень. Дивіться, в якому стані у нас підкапотка. І це у нас Mercedes G L B двісті п'ятдесят. Чистий двадцятий рік. В даному автомобілі у нас вісімдесят тисяч пробігу. Автомобіль фактично можна сказати, що новий. Максимальна комплектація, Full L E D оптика, радари, зчитування полос знаків, нова літня гума в нас, безключовий доступ. Показую зразу він-код. Кого зацікавило, щоб могли подивитись, нічого критичного по автомобілю не було. Нема рижиків, сколів, царапин, м'ятин, нічого. Ну, чистий двадцятий рік. Машина майже нова. Безключовий доступ, хромпакет. Подивіться, яка у нас підсвіточка, контурна пам'ять, сидіння, електропакет. По салону, дивіться, повністю все нове. Підтримка для ніг, гляньте, в якому стані шкіра. Отака має бути машина на вісімдесят пробігу. Дивіться, в якому стані руль, яка велика в нас м, сенсорна панель. Підсвітки по салону, по всьому. Тут все підсвічується вночі, вночі взагалі як корабль. Чорна стеля. Автомобільчик досить приємний, потужний, динамічний та водночас економний. Ліпістки для переключення передач. Руль, все по салону досить-досить збережений. Знаходиться в місті Луцьку. тридцять тисяч доларів плюс торг. Кого зацікавило, звертайтесь. Надамо вам всю інформацію, покажемо, перевіримо. Ось такий у нас G L B. Машина фактично в стані нової. Дивіться, яка задня оптика, ледовська оптика і в ідеальному стані, як і вся машина. Ніяких зауважень немає, готові до будь-яких перевірок. Любе ваше С Т О, любі там звіти, підборщики, будь-хто. Машина в ідеалі. Нема до чого реально вчепитися. Для реальних клієнтів буде, звичайно, торг. Тому, кого зацікавило, звертайтеся. Ціна нижче ринка на три тисячі. По тридцять три тисячі вони продаються з моторами в салоні, розбиті вщент. Тут машина в ідеалі. Подивіться, які хромовані накладочки, які підсвітки, підсвітка регулюється, куча різних налаштувань по машині. Подивіться, яка оптика крута. Ось в такому стані у нас цей Мерседес.